Хай, шановні, продовжуємо мандрівку в часі, в якій я знайомлю вас з азартними іграми давнини. Машинерія часу працює на повну потужність. Вмощуйтесь зручніше і рушаємо далі. Першим за курсом на сьогодні є Стародавня Греція. У грецькій міфології навіть створення світу було пов'язане з грою. Там йдеться про те, що Посейдон, Зевс і Аїд зібралися разом та кинули жереб, щоб поділити між собою світ. Зевс отримав небо, Посейдон отримав море, а Аїд – підземне царство. Так, завдяки грі в кості боги визначили свою сферу впливу. Гральні кубики були не лише інструментом для розв'язування суперечливих питань, а й чудовим засобом гри, яку дуже полюбляли древні греки. Вони вважали, що результат гри в кості залежить не від звичайної ймовірності чи удачі гравця, а від богів та долі. Початок Олімпійських ігор спричинив появу популярності тоталізаторів. Практично кожен, хто мав хоч якісь гроші, робив ставки на результат змагань та перемогу того чи іншого спортсмена. Отже, переходимо до наступної країни. Стародавній Рим. Древні римляни були великими прихильниками азартних ігор. У такий спосіб любили розважатися усі – від землероба до правителя. Збереглися свідчення того, що римські імператори Клавдій та Август II були завзятими гравцями і рідко відмовляли собі у задоволенні зіграти. Азартний світ стародавнього Риму був дуже схожим на древньогрецький. Найпопулярнішою грою там також були кості. Також римляни любили грати в ігри, пов'язані з вгадуванням. Найчастіше один з гравців ховав у руках чи в будь-якому іншому місці фрукти чи горіхи, а інший повинен був вгадати, скільки їх там було. А ще розповсюдженою у них була гра, яку ми знаємо під назвою «Орел і решка». У стародавньому Римі вона називалася «Корабель і голова», адже на одному боку монети була зображена галера, а на іншому боку портрет бога Януса. Монету підкидали та намагалися вгадати, як вона впаде. Далеко не виняток влаштування різноманітних спортивних змагань, які незмінно супроводжувалися тоталізатором. Глядачі робили ставку на перемогу конкретного учасника, і той, хто переміг, той і забирав всі гроші. На цьому ми завершуємо наше переміщення в часі і повертаємося в сьогодення. Мене звуть Алекс Кей, і я дякую за те, що були разом з нами весь цей час. Всім гарного настрою і яскравих подій!